Давайте приготуємо смачнющий пиріг Кіш Лорен. Масло з холодильника я ось так нарізаю, всипаю борошно та пальцями перетираю у крихту. Додаю цукор, сіль, яйця, трохи холодної води та все перемішую. Замішую. Тісто на час у холодильник, а сама займаюсь начинкою. Куряче філе, гриби, ось так нарізаю це все. Ще цибульки туди. І буду це все смажити окремо. Гриби з цибулею окремо смажу, курочку окремо смажу. Достаю тісто з холодильника і розподіляю його по формі. Ставлю бортики та відправляю його в духову шафу випікатися. Тим часом я натираю сир, у мене два види сиру. В мисочці змішую сметану, яйця, сіль, перець. Все це добре перемішую до однорідності. Змішую нашу начинку, гриби та курочку між собою. Викладаю це все на вже випечений корж, розподіляю і заливаю нашою заливочкою. Ось так намагаюся рівномірно це зробити. Зверху посипаю сиром та ще відправляю наш пиріг у духову шафу.